Триває п'ятсот сорок восьма доба широкомасштабної війни Росії проти України. В ефірі програма «Головні новини міста» на телеканалі «Еспресо Біла Церква». І я, її ведуча Дар'я Рубан. Внизу екрана ви бачите посилання на всі наші сторінки у соцмережах. Вводьте у пошуку «Еспресо БЦ», аби володіти тільки важливою та перевіреною інформацією. І далі вашій увазі добірка новин за двадцять п'яте серпня. Кримінальна місцевість, яку ніяк не розчистять від хащів. Мешканці Томилівської щодня з острахом ходять дорогою неподалік залізниці, яка щільно поросла кущами, де подекуди ховаються нападники. Зокрема, тут минулими вихідними чоловік накинувся на жінку, поранив її та втік. Стежкою білоцерківці дістаються масиву незалежності на роботу, діти до школи та гуртків, а також центру реабілітації «Шанс». Недостатньо на цій ділянці й ліхтарів. Єдина конструкція, яка мала б освітлювати її, також заросла зеленню. Як наголошують люди, вони неодноразово зверталися до посадовців, проте у відповідь чули лише обіцянки та прохання звертатися до Укрзалізниці, адже нібито вона має обслуговувати її. Однак й досі жодних зрушень.
Я, наприклад, особисто дзвонила на- до Укрзалізниці ось буквально два дні назад і питала, чи я це. Вони сказали, що трави вони покосять, але кущі і оця е, посадка – це не їхня територія, вибачте. Мер міста відповідає, що це не його територія. Почекайте, це я, проста людина, да, м, е, жителька міста Білої Церкви, повинна з'ясовувати, чия це територія і хто це повинен чистити і до кого звертатись. Ті спирають на того, що це не його територія, а ті просто відправляють на когось іншого, що це не його територія. Будь ласка, шановні наші можновладці, зробіть так, щоб прості люди не виясняли стосунки, чия це територія. Це ваше зобов'язання, це ви повинні.
За моєю спиною видно нашу проблему, конкретну проблему. З першого вересня у нас починається навчальний заклад, ну, працювати всі навчальні заклади. І я навіть не уявляю, як дитину водити в садочок. У нас тут на районі дуже багато діток. Прям, ну, якщо ви ввечері прийдете, тут дуже багато діток, дуже багато мам з колясками, які переходять, вибачте, ці хащі, бо їх по-другому не назвеш. Е, тут стався вже не перший напад на жінку. М, Маньяк, як його, його тут не знайшли, е, свідків ніяких немає, і тут дуже страшно ходить. Бо це вже з роками воно вже дуже накипіло. Ну, скільки ще тут, ну, має статися летальний випадок для того, щоб нас почули? Слава Богу, дві жінки вижило. А що нас чекає далі?
Найперше і найголовніше – вичистити оці всі дерева, щоб був великий кругозор. Я, наприклад, зранку ходжу на роботу, буває таке о п'ятій годині. І тут же ж іти дуже страшно. Їде поїзд, хащі, ну і все.
У Білій Церкві за майже півмільйона гривень відремонтують ливнівки. Про це стало відомо з сайту держзакупівель «Прозоро», де нині триває подання пропозицій на відповідні аукціони. Відтак роботи проведуть на вулиці Ярослава Мудрого, Павліченко та Таращанська. На останній вони обійдуться найдорожче – понад сто вісімдесят чотири тисячі гривень. У інших випадках трішки дешевше. Зазначені кошти підрядники мають прочистити каналізаційні колодязі, відкачати мул, встановити решітки, вивезти сміття та інше. Виконати все мають до кінця листопада. У Білій Церкві триває кампанія з пошуку прийомних та патронатних батьків, адже нині чимало юних українців потребують піклування. За інформацією начальниці служби у справах дітей Марини Гончарук, у громаді працюють три дитячі будинки сімейного типу та налічується п'ять прийомних родин, в яких виховуються сорок двоє синів і доньок. А ось патронатних лише дві. Тож нині фахівці готові розглянути усі сім'ї, які хочуть взяти тимчасову опіку або ж усиновити дитину. Зазначу, що патронатний вихователь щомісяця отримує фінансову допомогу від держави. Детальніше про все можна дізнатися за номером, вказаним на екрані.
Якщо до нас в службу справ дітей звертається мати чи батько, чи, можливо, навіть і дитина може звернутися, що вона перебуває в складних життєвих обставинах, ми маємо право за заявою батьків або ж за заявою самої дитини влаштувати її в таку сім'ю. Тимчасово дитина там виховується. Поки дитина а, виховується, навчається в патронатній сім'ї, займається гуртками, це повністю так само, якби вона була вдома, єдине, що вона знаходиться в сімейних формах виховання у батьків-вихователів патронатної сім'ї. За цей час Центр соціальних служб і ми, як служба справ дітей, працюємо з батьками, шукаємо шляхи вирішення їхньої проблеми, чому вони потрапили в таку ситуацію. І якщо потім ми розуміємо, що сім'я покращила свої умови проживання, якщо це було причиною потрапляння дитини в сім'ю, чи, можливо, були безробітні, не було можливості там харчувати дітей чи інші причини, тоді ми допомагаємо, працюємо, якщо все добре, повертаємо діток.
Понад півроку на створення з нуля надзвичайного парку «Земля драконів», відкриття якого відбудеться у Білій Церкві вже цими вихідними. Подібного місця скупчення міфічних героїв в Україні поки не зустріти. Тож наше місто знову перше. Наважилися втілити цю казкову ідею в реальність батьки військових. Їхні сини вигадали та спроєктували все. Втім, почалося повномасштабне вторгнення, і вони відправилися на фронт. Детальніше в репортажі.
Десяток різних драконів, середньовічний скандинавський корабель, водоспади та безліч міфічних локацій. Все це тепер є у Білоцерківському парку культури імені Шевченка, де батьки військових втілюють незвичну ідею, авторами якої є їхні сини – Антон та Ігор. Нині хлопці захищають нас від ворога у лавах Зе Ес У та контролюють процес дистанційно. Земля драконів – це місце, де персонажі дивують своїм виглядом, і з ними можна не лише сфотографуватись, але й стати частиною казкового світу.
Концепція була давно, тобто концепцію ми все рівно почали розробляти трохи, трохи раніше. Да. У Антона були ідеї, у нас були якісь ідеї. І ми навіть трошки раніше, чим прийняли участь в проєкті, вже почали розробляти деякі скульптури, тобто працювати, як би сказати, наперед. Сподіваюсь, що у нас щось вийде навіть в такий складний час. І воно так і вийшло. Завдяки дітям і тисячам тих хлопців-захисників, які нам, тим, що вони нас захищають, создали, створили умови для того, щоб ми могли працювати і могли працювати не для себе, а саме для них і для інших дітей.
Загальна площа казкової місцини – один гектар, але поки що дивовижні експонати займають лише частину території. Як розповідає пані Ірина, з початку повномасштабної війни попит на східні альтанки, які виготовляє родина, зменшився. Тож вони з чоловіком Вадимом волонтерили. Згодом взялися за втілення землі драконів, яка є повністю оригінальним проєктом синів.
Вони завжди захоплювалися культурою середньовіччя, а тема драконів є пряме продовження теми середньовіччя. Я думаю, всі, багато людей пам'ятають цей фільм «Як приборкати дракона». І, в принципі, від цього фільму ми і відштовхувалися. Коли його демонстрація йшла у нас в кінотеатрі, ми разом всією родиною дивились його, і якось він дуже всім запав цей фільм. І, до речі, ми, звісно, відправляємо синам невеличкі відео та фото тих робіт, які ми виконуємо, тих елементів, які додаємо. Їм дуже все сподобається, і вони навіть практично не вносять коригування в нашу роботу.
Раніше на цьому місці працювали веселі гірки, які рік за роком лущилися, а територія перетворювалася на стихійне сміттєзвалище. За словами директора парку культури і відпочинку Андрія Доміловського, щорічно з неї вивозили до тридцяти камазів непотребу. Тому вони активно шукали творчих людей, щоб знову оживити локацію та зробити її цікавою для відвідувачів.
З усього центру сюди і ялинки після Нового року люди звозили, і просто гілля стягували, і асоціальна, скажімо так, група людей тут постійно облаштовувала там вечірки. І нас це дуже дратувало. Нарешті до нас звернулися вже ті люди, які ми пропонували ще років три назад.
З гарною ідеєю створити парк драконів. Досвід вони вже мають і в Умані, і дані фігури вони експортують навіть за кордон. Тут буде парк закритого типу, тобто вхід буде одноразово платний. І дітки і та дорослі, та гості нашої громади зможуть долучитися, побачити в масштабах різних драконів з різних мультфільмів, фільмів. Тобто це міфічні створіння, які мають дуже багато легенд.
Міфічні зони тут постійно вдосконалюватимуть та додаватимуть нові. Наприклад, згодом можна буде відвідати нору гобіта та лабіринти. І батьки сподіваються, що до того часу брати-ідейники повернуться додому і зможуть самостійно пройтися стежками своїх мрій.
Ми сподіваємося, що ми достойно представимо ту ідею, які, яку вони подали у гранті Українського ветеранського фонду і мешканцям Білої Церкви, і тим відвідувачам, які будуть приїжджати із інших міст України, це буде до душі.
Варто зазначити, що перед початком повномасштабного вторгнення Антон Брестовський завершив у Білій Церкві стилізований середньовічний парк «Гюргівська фортеця» на острові Кохання. Після чого вони з братом відправилися на фронт, де обороняють кордони справжньої фортеці під назвою «Україна». А їхні дракони в тилу розважатимуть та надихатимуть малечу. Дар'я Рубан, Олександр Куга, Еспресо Біла Церква. Тим часом наш телеканал продовжує слідкувати за подіями навколо приватизації Московським патріархатом монастиря Марії Магдалини. У попередніх сюжетах ми розповідали, як напередодні повномасштабного вторгнення держреєстраторка Білоцерківської міської ради Наталія Бурімська оформила відповідні документи на У Пе Це, а також що Мін'юст взявся за перевірку цієї посадовиці. Примітно, що саме інформаційні запити нашого телеканалу підштовхнули керівництво установи до таких дій. І ось стало відомо, як покарали Бурімську. Подробиці у матеріалі.
Місяць тому Міністерство юстиції повідомило про проведення камеральної перевірки державної реєстраторки Наталії Бурімської щодо приватизації Московським патріархатом монастиря Марії Магдалини. І нещодавно на сайті органу виконавчої влади оприлюднили результати такої інспекції, де все-таки чиновники визнали – порушення були.
Державним реєстратором Бурімською Наталією Іванівною внесено відомості щодо нежитлової будівлі каплиці площею сто тридцять чотири і два квадратних метри з технічного паспорта, не отриманого з єдиної державної електронної системи у сфері будівництва. Таким чином, державним реєстратором Бурімською порушено вимоги статей три, десять, вісімнадцять, двадцять чотири закону та пунктів два, дванадцять, сорок, сімдесят сім. Оскільки проведено державну реєстрацію За відсутності відомостей про технічну інвентаризацію об'єкта.
Також у акті перевірки зазначається, що за останній рік Бурімській не блокували й не анульовували доступ до держреєстру. Тож, враховуючи це та інші чинники, комісія у складі трьох осіб дійшла висновку, що її не варто звільняти.
Керуючись принципами законності, обґрунтованості, рівності, розумності та пропорційності, комісія вважає, що застосування до державного реєстратора Бурімської заходів реагування у вигляді тимчасового блокування доступу до державного реєстру прав строком на чотирнадцять днів є виправданим та співмірним ступеню вчиненого порушення, а також достатнім для попередження нових порушень і зловживань у сфері державної реєстрації прав.
Здивована рішенням Мін'юсту місцева активістка Ірина Савченко. Вона вважає, що нині немає гарантій, що реєстраторка Бурімська через деякий час не вчинить подібних дій. Тож довіра до держави в обличчі такої посадовиці, як Наталія Іванівна, зводиться на нівець.
Щось піти своє зареєструвати, то це дуже-дуже проблемно, якщо якось там коми не вистачає, тут цілого документа. Тому, на мою думку, це, ну, я не думаю, що ця людина так собі просто вирішила і сама собі зареєструвала без одного документа, тому що все-таки репутація в людини до цього випадку була якби гарна і добра. Це, я думаю, що все-таки на неї хтось натиснув або попросив це зробити, що якби наштовхує на думки, хто ж це міг бути, чи якісь проросійські партії, типу О П З Ж і церкви московські. Але я так сподіваюся, що наша міська влада, як ніхто інший, зацікавлена в тому, щоб, ну, якби продемонструвати всьому суспільству міста, що вони до цього ніяким чином не причетні. От до сих пір невідомо, чи зробили нарешті позов до суду, подали чи не подали, про що мені особисто було сказано юристом під час сесії міської ради, коли скасовували всі ці земельні ділянки і повертали Преображенський собор в власність громади. От там мені було заявлено, що це буде через суд, будемо судитися, але якось будемо скасовувати. Ну, якихось кроків в цьому напрямку не знаю. Щось якась таємниця, що за таємниця, незрозуміло.
А ось Олександр Коломієць нарікає на міську владу через те, що вона зовсім не інформує мешканців про перебіг ситуації щодо приватизації однієї з ключових святинь Білої Церкви. Також не розуміє, чому сама Бурімська ніде від початку скандалу не заявила про свою позицію.
Чи рухається міська влада у напрямку, щоб повернути? Ну, я надію, що рухається, але я поки не чув заяв офіційних, я не бачив на їхніх сторінках. У них же там дуже великий штат юристів, якщо я не помиляюсь, їх коло двадцяти. Я думаю, що це все повинно було зробитися за три-чотири дні. Ну, не довше. Ми вже маємо з травня місяця, да, ця історія, якщо я не помиляюсь, піднята. Але якщо Буримською там нічого не, не рухалося із сторони, да, ніякого впливу не було, то вона як мінімум повинна зробити за це, ну, там, вибачитись, ну, якісь рухи вже від себе робити, що я теж не спостерігаю. Або, наприклад, прийти на міську раду, Е, І на виконкомі в прямому ефірі озвучити, чому вона так в- ну, чому, чому вона так вчинила і як так вийшло, що без е, цілого документа вона зареєструвала.
І поки Бурімська разом з владою міста мовчать, наша редакція скерувала черговий запит до міського голови, аби дізнатись, чи є політична воля повернути пам'ятку архітектури у власність громади. Також невдовзі стане відомо, чи є договір У П Ц М П з Мінкультом та департаментом КОВА на охорону культурної спадщини, реконструкцію та будівництво різних приміщень на цій території. Крім того, цим питанням нині займається Білоцерківська окружна прокуратура, від якої і залежатиме скасування у суді всіх незаконних рішень по цій справі. Ярослав Гопаца, Олександр Куга, Еспресо, Біла Церква.
Це все, що я встигаю вам розповісти станом на цю годину. В ефірі телеканалу «Еспресо» ви дивилися програму «Головні новини Білої Церкви». Для вас працювала Дар'я Рубан. Ось з наступного тижня в цій студії зустрічайте мою колегу Любов Геращенко. Нагадаю, що у суботу та неділю ми також виходимо в ефір з підсумковим випуском новин о вісімнадцятій тридцять та двадцять третій тридцять. Там ви дізнаєтеся про все, що могли пропустити протягом тижня. Бажаю вам мирних та спокійних вихідних у колі рідних та близьких. Нехай щастить!